Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. З Людою ми розлучились, коли доньці ледь виповнилося 10 років. Я залишив їм усі заощадження та трикімнатну квартиру, а сам переїхав жити на орендовану. Стосунки з колишньою дружиною у нас залишились нейтральні, тому з донькою Анною я без проблем бачився двічі на тиждень. Ми часто їздили у подорожі на декілька днів, ходили у кіно чи просто гуляли. Усі свої кошти я витрачав на подарунки доньці. Придбав їй телефон останньої моделі, хороший ноутбук та дорогий одяг. У нас були чудесні стосунки. Коли я вдруге одружився, то Аня відразу прийняла мою дружину. Вони часто проводили разом час, і Аня навіть довіряла їй свої таємниці. Декілька місяців тому я вдруге став батьком, у мене народився син. Я був безмежно щасливий, але вже незабаром зрозумів, що моїх доходів тепер недостатньо для утримування відразу двох дітей. Спершу я намагався знайти підробіток, але дружина дуже засмучувалась, бо тепер я з'являвся вдома тільки щоб переночувати. Врешті я прийняв рішення поговорити з Людою про незначне скорочення аліментів. Я зовсім не хотів тікати від своїх обов'язків та лишати Аню без грошей. Таке рішення було тимчасове, поки я не знайду більш високооплачувану роботу. Проте Люда сказала, що ні за що не погодиться на таке. Я був змушений попросити про допомогу свого друга-адвоката. Суд перерахував мої доходи і врешті прийняв рішення про скорочення аліментів на 15%. Спершу я зрадів такому рішенню, адже тепер я спокійно міг розрахувати свій бюджет і не потрібно було зранку до ночі пропадати на роботах. Проте Людмилу таке рішення суду зовсім не порадувало, і вона заборонила мені спілкуватись з донькою. Аня тепер навіть на телефонні дзвінки не відповідає і невідомо, що взагалі Люда могла їй про мене наговорити. На мої спроби побачити доньку я лише чую відповідь: «Ні за що, у тебе тепер є син та нова дружина, а до моєї доньки й близько не підходь». Любі друзі, порадьте, що робити у такій ситуації, у кого просити про допомогу? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.